Вітаю вас, вітаю, вітаю, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Бачите, без 10 хвилин на першу годину. Ходила я за харчами. Зараз розкажу вам все, покажу, що взяла, що купила. Отака у нас погода. Отака, сюди перейду, бачите, отака у нас погода. Що я вам скажу? З утра було мінус 6, зараз мінус 3. Але отака сонячна. Там он у мене муха з тієї сторони сидить на склі. Муха. Ото як тепло було, так вона й вилізла десь. Хай собі сидить, вона з вулиці сидить, не з хати, з вулиці. От. Ну, така нормальна, хороша зимова погода, як у Finlia, зима. Не холодно, батареї теплі, у хаті теж тепло. Бачите, яка погода, 21. Це в хаті. І батарейки теплі, теплі в мене тут. Теплі, теплі. Все таке тепле. Отут одні рози я вже викинула, а ці ось одна осталася з тих, ну треба її теж викинути. А ці такі ще нічого. Нічого, розочки, хай стоять ще трошки, порадують мене. Тоді ще переберуть, якісь десь викину, якісь десь оставлю. Сьогодні не було квітів, якби були, так я взяла. Ну, давайте розкажу вам, що мені сьогодні давали. Оце, значить, крем франце називається, ну, таке, як сметанка. Скільки тут процентів жирності? 18, ось написано, 18. Далі. Це таке з горішками, такий йогурт з горішками. Я люблю такий. Тоді оце веганське, дві булочки тут і дві булочки тут, веганські з кремом. Ну, нічого, вони такі непогані. Оце такий невеличкий шматочок куриці, супа зварю. Це такий сир, Полар називається, Полар. Бачите, Валіо фірма Полар, 15% той відсотків жиру. Ну, нічого, нормально. Ось, бачите, до 10-го третього чи що, яйця тут така невеличка така вон. Скільки їх тут? Ой, 5 штук положили. Вмазала в крем. У солодкий крем умазала пальця. Зараз витру. Не люблю, як воно там. Далі. А що тут я взяла? Оце такі хлібні булочки взяла, оце такі якісь такі випічка, слайоночки такі, три штуки. Вони добрі, я люблю їх. Оце таке Кукурудзяні такі, як чіпси, тільки з кукурудзи. З кукурудзи. Це один салатик. Оце тут чотири помадорчика. Треба їх засолити. Вони такі трошки м'якенькі, а як засолиш, вони такі добрі-добрі. Оце, значить, клубніка. Великі були пачки клубніки, це їх розкладали по маленьким. Оце клубніка, оце мандаринки, ось скільки взяла. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 мандаринків, два лайма і дві грушки. І виноград. Не було білого, та, думаю, візьму синій. Як не сподобається, так ось поріжу. Оці яблука вже в мене давно лежать. І груші поріжу, трошки лайма туди видавлю, виноград увесь, і зроблю такі апельсинки, і зроблю такий напиток. Так, а це що таке у нас? А це якийсь йогурт. Ну, бачите, він з вівсянкою. Вівсянка намальована. Ну, нічого, покуштую. Покуштую. Хороший, хороший. Не хороший, не хороший. Це ж таке діло. Оце таке, що я взяла. Та що воно таке липне. От. Більш нічого не брала, бо мені більш нічого не треба було. Молоко в мене є. От. Так що оце супа зварю з куриці. Та й ковбаса є, сир є, ну сир взяла, брошу в морозилку. А так оце фруктонез, оце таке хороше, та йогурти, це таке добре завжди. Ну і тоді ж давно ж я не показувала вам нічого, не ходила по магазинам. Думаю, піду сьогодні у магазин у МЧМД зайду, прогуляюся. Так, що тут? Чуєте цей запах? Це весною повіяло, а може, свіжими булочками. Оце таке написано, бачите, в календарі. А зараз я вам покажу, чим я розважалася вчора увечері. Чим я розважалася вчора ввечері. Малюю картини. Малюю, бачите? Це мені покажу там дві Натині, Ната намалювала, а це я вже висихають на бумажках лежать отака картина і отака картина. От. Це така техніка. Ну, не буду я вам розповідати, це довго розповідати про цю техніку, але мені подобається така техніка. От я собі зробила дві такі. І зараз покажу, які мені Ната віддала, в неї були. В неї були, так я забрала в неї. Отака була. От, бачите, це теж така сама техніка. Це друга техніка роботи. Це теж друга техніка. Так що я в неї взяла оцю картину і оцю картину взяла.
От. А оцю картину, бачите, така картинка, це мій зять малював. Це називається Міре Маре. Замок, замок, це Трієсте. Це як Ната ходила на курси, це ж ви думаєте, що вона так малює від себе? Да ні. Вона ходила на курси, вона записалася. Це давно було, може, годів 15, а ці сюди перевісила картинки. Ось сюди, бачите, так і там. Перевісила сюди. Давним-давно це було. Вона записалася на оці курси по малюванню і ходила. Мабуть, з півгода ходила. Оце холсти оці купляла, сама натягала їх на доски. Ну, таке воно ж продається, сам робиш, сам натягаєш. Все. Мені дуже сподобається. Може, хтось скаже, що ти, бабо, оце поналіпила туди, пона таке. Ну, це ж для вас воно нічого не значить, а для мене це значить. Бо це ж моя рідна дитинка намалювала, а ото я намалювала. Оце я теж малювала. Це ми з Натою прошлий рік малювали оцю, малювали з Натою прошлий рік. І оцю ми з Натою малювали прошлий рік. От. І, мабуть, оцю і оцю прошлий рік, чи позапрошлий, не знаю. А оце ж зараз вона мені намалювала отаку і отаку. А то я дві намалювала. Ну, дивіться, зайшла ж я у магазин МЧМД, я ж люблю його МЧМД, той магазин. А сьогодні ще добавили на оці скидки, що є, ще добавили 30%. От. Тепер, от дивіться, скільки це стоїть. Оце стоїло 4,99 мінус 30%, 3,50. Це я купила для Ані, для своєї. Такий тоненький светерик, от таке, красивий такий колір, от, красивий такий, М-ка, бачите, М-ка розмір. Ну, він такий, він, ну, якби трохи вкорочений, ну не дуже вкорочений. От. Оце купила для Павлика. Оце 8 стояло, мінус 30%, ну ви щитуйте, це М-ку купила для Павлика. Я ну подивлюся, оце, мабуть, таке качество тут хебешне. Сашко Настюшин не любить такого, він не носить таке, так я йому таке й не купляла, я йому купила друге. Зараз я отак подивлюся. Що воно тут? А, дивіться, ось дивіться, 100% котон. Ну, а це синтетика ж, звісно. Це синтетика. Тут і акрил є, 100% акрил. Все. Тоді отакий купила светер для Настюші. Я вже їй 4 одіслала, це вже купила ще один. Ну, думаю, хай вона любить, хай носить. Так, а ну що тут, з чого воно зліплено? З чого його зліпили?
Так, подивимося. Бо він і не дешевий був. Ой, та приліпили на ту сторону. Так. Ага, тут, значить, шел. Це що ж? Не знаю, що воно таке. Ось дивіться. Ось 50, і шерсть є, і акрил, і оцей шел якийсь. Ось. Щас сюди повісю. Ось він стояв. Спочатку він стояв 30 євро, бачите? А тоді 9,99, ну 10, і 30% скидки 7 євро. От такий хороший светр купила для Настюші. І вона любить такий колір, коротенький. І це Сашкові купила. От 9,99, це отак от надо. Отак от 9,99 мінус 30%, ну 70. Ну, купила еску розмір, не знаю, чи не буде мала на нього. Ну, Настюші сфотаю, хай він заміряє оце длину рукава. Так, вроді воно, він же ж такий худуватий хлопець. Але він таке любить все, щоб теж було оверсайзне. Ну, як, ну, не було емки. Якби була емка, так я б і не морочила голову. Купила б емку та й все. Не було емки. От. Воно таке, знаєте, сіруватий такий цвіт. Ну, такий блакитно такий сіруватий, як вам сказати. Оце такий, як апельсин. От, це Настюші, це Анічки такі, і то Павлика такий кирпічного цвіта. От, теракотовий такий. Оце те, що я купила. Більш нічого не купила. Більш нічого не купила. О, собі нічого не купила. А Наті нічого не купила, зятьові нічого не купила. На що воно буду тягати туди, у Італію, там таке саме продається. Там продається все таке саме. Так що, на що воно треба? Ага, матрьошки, дивіться ще раз, подивіться, позавидуйте, позавидуйте. Жрать у вас, матрьошки, нема що. І не кажіть мені, що ви такі багаті, що ви їсте й п'єте все вдоволь. Нема у вас нічого, що б ото ви не казали. Так, я знаю більше, ніж ви за вас. Ото так. От, оце такі харчі взяла. Я завжди так інколи ходю в п'ятницю, інколи ні. Ну, думаю, та піду, погода непогана, так і піду. Та й пішла. Ну, оце на цьому все. Сьогодні п'ятниця. Усім я добрим людям бажаю Добрих вихідних, доброї тихої суботи, лагідної неділі, щоб ви були вдома із сім'єю, із родиною, щоб напекли, нажарили з всього смачного, може, десь пішли, подивились щось хороше. От. І вам, мої ріднесенькі, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка, бажаю вам затишку, затишку, хороша, щоб погода була, щоб на полях там, де ви винищуєте оцих тарганів, проклятих щурів, щоб вам було тихо, затишно. Все йде хороше, все йде, уже пішла розмова за літаки. Уже, а ви знаєте, я так оце помічала. От казали, що дадуть там оті танки, танки, танки. Оце як вони казали, що вони їх дадуть, то ці танки вже були в Україні. Отак. Так що я думаю, що літаки вони вже отут. Або в Україні, або вже на підльоті. На підльоті вже. Отакі справи. Ще раз бувайте здорові. Всіх вас обіймаю, всіх цілую, всіх люблю. Тримайся, моя нескорена, моя ненька Україна. Пока-пока.